Добрий день, шановне панство. Подавав я нутріям їсти, нутрії, бачите, мають вибір, що до гранули вони не дуже. А гарбузи покидав, гарбузи їдять. Бачу зараз і капусту гризуть, тут яблука. Я перебрав, які е, був мороз у нас. Один день було мінус десять градусів, зараз вже відпустило, вода так і не замерзла в мене. Зараз вам покажу. Бачите, вода не замерзла, хоч там, де в другій бутилці, там, де мало води, то вона легенько так прихватилася, менше би ще й об'єм води був. От. Тут от самцям доходить деяким чотири місяці, деяким три місяці. Точно я не знаю. І тут в мене вон самець. Я завжди, що щось він молитву собі читає, стає постійно. І дві самочки, які знову будемо чекати, що вони мають народити нам малих десь після Нового року. Але суть не в тому, хочу звернутися до вас і розказати, що, можливо, мені прийдеться і закінчити свій проект з нутріями по тій причині, що сьогодні на роботі був, на роботі дали підписати мені документ, що я двадцять першого грудня маю з'явитися в воєнкомат, і там вже будуть вирішувати мою долю. Відвертатися від воєнкомату, звичайно, я нікуди тікати не буду. Я усвідомлюю, що в країні війна і країну треба захищати йти. І якщо державі потрібні будуть мої послуги, я готовий на то піти, якщо мене туди покличуть. Страху ніякого нема. Психологічно і морально я готовий до того всього. Мені шкода дивитися е, на ту війну, там, де молоді хлопці, на жаль, помирають, захищаючи, але то, то є мус- чоловіча робота і її треба виконувати. Хоч додому прийшов, сказав дружині, то дружини така невеличка істерика була, ну, але то таке. Бо треба йти захищати державу в другий кінець, бо якщо ми туди не будемо йти, то москалі прийдуть сюди і буде то саме, буде біда тут. А щоб не прийшли, то треба зупинити їх там і допомогти вигнати їх з нашої території, щоб в наших будинках був спокій, щоб люди е, могли повертатися там, де ще можна повертатися. Бо на місці я тут не того. Просто так не сижу. По можливості, в мене там в під'їзді є одні переселенці з Харкова, Харкова чи з-під Харкова. От, то чоловік їх в армії. Ну, приїхали, він сім'ю привіз і на другий, третій день пішов в воєнкомат, пішов в армію. Поступив як настоящий мужчина. От. А я так е, побачив, ну він ще був тут, я сказав, що я буду його сім'ї допомагати, в нього там жінка і дочка, то я періодично ж два рази в місяць щось їм принесу. Трохи більше, трошки менше, деколи паштету принесу, деколи е, тушонку візьму, принесу. Зараз перед Новим роком знов зайду. Недавно яблука їм приносив. В армії теж, в армію то на велику суму я, я вже поміг, тому що якщо ми не будемо допомагати, то хто буде допомагати, щоб в нашій державі був спокій? Ось такі в мене думки, і якщо заберуть, скажуть мені йти, я піду. Як дадуть мені ще шанс, то треба буде перебити більше нутрії, нікуди від того не дінеся, бо дружина мені допомагає по нутріях, коли я на роботі, то вона підстрахує, я тут наготую її все. Вона прийде, порозкидає то все, а бити нутрії вона, звичайно, не буде. От. Ось така у нас ситуація. Все, бувайте здорові, вирощуємо нутрії, захищаємо свою державу, бо якщо не ми, то хто? Все, дякую за увагу. Всього найкращого, до побачення.